Йой, скільки тут
Я знаю. Можете зайти. Може, поп'єте, зайдете?
Ну, я тут.
Зайдете, поп'єте?
Ні.
Га? Ой, то треба брати зараз в кошик. А ну зупинитеся, я його візьму в кошик. Дівчата, страшне діло. Псяча вулиця в дії. Все.
Діма, зараз треба буде гнати, бо нас покусають.
Давайте.
Не треба. Діма, розгон, включаємо.
Та він буде на мене гавкати.
Давай.
Ідіть сюди.
Я так перфектно добре забрав.
Чекай, давайте ми зупинимося. Давайте зупинимося.
А він так бігає швидко, що є.
Ну, але він не вкусить ніби. Я скільки раз йшла, то він не кусав. Ходи.
Такий маленький, а такий голкутий, скажи.
Ага.
Я так забираю ногу на крісло, такий отак їздиш, отак їздиш. Я отак їду.
А він зуби скалить страшне. Ну що, їдемо?
А ти злякався?
Давай. Ага.
Ну таке, 50 на 50.
Трохи страшнувато.
Ну так. Можна було б його в лице капнути. А ти бачиш, як я розгон. Я теж за мною не побіжить. А він як почав бігти, я тоді такий. А він мені сюди догнав. Я тобі такий, папа. А якщо він би став би на двір, якщо б він би до другої ноги підійшов.
Куди поїхали? Куди їдете?
Сука, блядь.
Ти так боїшся того пса? Артем, знай, то дуже непредсказуємий пес.
Ага. Треба було мені отак зробити, взяти. І отак стати. І отак їхати. А потім на злість їхати. Чи тут був хоч раз? Так. Так. Я ходив, знаєш, мені
Я знаю,
ми йшли, коротше, в бо вона мала дати квіти, мама мені. Я добре не пам'ятаю. Я так взяла. Так, я зараз пересидіти. Бачиш, ти?